Ми завалилися в Чіабату, французька випічка, ресторан такий. Купили собі такі штучки з сиром і з картоплею. Тато купив собі торт. Купив собі чайок. Ми собі купили.
У нас кава.
У нас кава з молочком. Чіабата. Там кот.
Його пугай! Пугай!
Та тікай звідти, він туди хоче заскокнути, назад.
Ні.
Тікай звідти, ти ж не ж впаде, уб'єшся.
Лякай його, щоб він не йшов.
Що він пішов туди треба, на балкон до тебе. Він боїться. Басейн. У мене завтра день народження. Плаваю сьогодні жара тридцять шість градусів. Тато сушить полуниці на зиму. Сушив, сушку купив таку на п'ять поверхів, да? Скільки поверхів? Он там підніме поверх. Покажи.
П'ять.
п'ять поверхів, так?
Да.
Ягоди такі.
Тут всі поверхи заповнені вже.
Баняк, скільки ти маєш кілограм сюди поставити? Три кілограми ягод?
Ну,
Ні.
Десь два є.
Півтора кілограма.
тут гришка. Мама салат робить.
Мама там салат крише.
Рулетик там буде.
Тут рулетик робиться.
Такі на сир ми купляємо.
Такі рулетики, пахнючі. М'яско потім буде засмажитися. Сир. Такий сирок.
Керуємо.
Каназва двадцять сім гривень. Такий жовтяцький, класний.
Частина. На вулиці. Наташина хата.
Часи градусів, скільки сьогодні? двадцять дев'ять градусів тепла. Наш холодильник, магніти. Такі різні. Треба читати, на відео видно добре. Ми скрізь були, купляли з різних місць. Там такі маленькі. Траса шістдесят шість. Тут такі.
Свято.
Поставив. Гуде вже.
Там дирка.
Вазончик.
Виліз.
Там мікроволновка наша. Ми її тримаємо тут. Вона не шкідливо робить їсти.